Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас сьогодні 1 березня. Навіть якщо ви не 1 березня дивитеся, значить, вам потрібна ця інформація. А якщо ви 1 березня дивитеся, то з першим днем вас весни, мої дорогенькі. І так, у нас, як завжди, день починається, і щиро вам дякую за це, що я починаю свій день разом з вами або ви разом зі мною. Тобто один з одним, підтримуємо один одного. І так, ой, вибачайте, це я карти колоду поклала. І так, будь ласка, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас у перший день весни. І так, перший варіант. І так, ох, як вам повезло. Дивіться, у вас карта фортуни. Тобто завертіло, закрутило, знаєте, це такий вихор прямо я відчуваю, такої свіжої енергії, свіжий подих повітря. Знаєте, можливо, у вас була застійна якась ситуація, щось десь не проходило. І тут, знаєте, але це не те, що такий поштовх прямо, що прорвало, знаєте, так, прорвало дамбу. Ні, тут на кінець-то приємно закрутило у вас. Це може бути і нове знайомство, і якесь спілкування, якась, знаєте, така не замітіль, а просто якось так крутить аж вами, хочеться щось встигнути, щось зробити, такі, знаєте, свіжий подих енергії. От відчуваю я, прямо аж, ви знаєте, я була відверто вам скажу, напівздохша. А от тепер від цієї карти, ну прямо, знаєте, ключом енергія. Прямо ось чомусь в мене так іде, аж свічка в мене там почала тако мерехтіти, бо я дихнула так з силою такою. Отак і у вас. Можливо, після хвороби хтось, можливо, знаєте, була якась зневіра, тут ніби і надія якась, от відчувається щось дуже-дуже хороше. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого. Ви знаєте, це карта кармічна, це карта, щось, можливо, повертається у ваше життя, якась ситуація, якась людина. Ну, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Бажаю вам всього найкращого. Удачі вам сьогодні, щастя, любові і здоров'я. Карта номер 2. Тут відкривається шикарний горизонт. Дивіться, ви вже в очікуванні, ви вже відчуваєте, що щось іде у ваше життя. Ви знаєте, от Це коли людина вже інтуїтивно відчуває, от-от прийде. Що це прийде? Це і може бути якась перспектива на роботу, перспектива на кохання, можливо, якесь щось новеньке у ваше життя прийде, а можливо, ви просто вирішили, куди йти, і ви вже знаєте, що вас очікує. Тут, в принципі, знаєте, дочекатися того моменту, це, як, знаєте, приход весни, теж можна сказати, все починає розквітати, все розпускатися, новий початок, майже початок, розумієте, після якихось довгих роздумів. Це дійсно хороші перспективи, відкриваються горизонти та можливості сьогодні перед вами. Хороші звістки теж можуть бути. Карта номер 3. Ну, дивіться, яка красота. Старший аркан, закохані. З одної сторони, це кохання, це людина на вашій хвилі, це, знаєте, можуть бути просто якісь розмови, спілкування, подруга, друг, дитинство. Знаєте, це коли щось дуже приємне на вашій хвилі. Ви не одна, ви не один. Це і знайомство може бути. А ще це вибір. Вибір серцем. Обов'язково серцем. Завжди робіть інтуїтивно серцем. І ось ця карта теж говорить, це ваш вибір. Тобто вам сьогодні повезе. Хтось, можливо, закохається, хтось, можливо, зустріне людину, яку давно не бачив, і по душам, по душам розбалакається. Ну, це дуже приємна теж енергія відчувається, така, знаєте, гармонія між людьми. Це не тільки між одною людиною. Тут буде відчуватися у вас гармонія з усіма. Хто сьогодні, ну, не взагалі з усіма, але ви будете цю гармонію відчувати з тими людьми, які будуть сьогодні до вас підходити, щось запитувати, спілкуватися. Ось якось так. Ось такий прекрасний день, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Ковтніть цей подих весни, зрадіємо і будемо думати позитивно сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!